Ти зробив перший крок нарешті. І раптом приходить тривога замість полегшення. А може, краще було по-старому? А може, не треба було щось міняти? А раптом це помилка? Це нормально. Я проходила через це. Мене звати Ірина Швець. І сьогодні про те, чому сумніви приходять саме тоді, коли ми начебто вирвались. Письменниця і коуч Марта Бек у книжці The Way of Integrity каже, коли ти вирішив жити у згоді з собою, світ не аплодує. Навпаки, мозок починає панікувати, бо нове – це невідомо, а отож небезпечно. Вона називає це реконструкцією особистості. Це коли стара система вже зламалась, а нова ще не побудувалась. І в цей момент з'являється головне питання. А раптом я все зіпсував? Чому так відбувається? Наш мозок не любить невідомості. Він прирівнює звичне до безпечного, навіть якщо це звичне вже давно не працює. Це і є так називаємий ефект відкату. Ти змінився, змінилась, але звичка ще не встигла. І це нормально. І тут головне не повертатися назад, а дати собі час і підтримку. Після того, як я пішла з двох проєктів, які давали мені стабільність, мене реально накрила порожнеча. У мене не було чіткого плану, <laughs> не було коло підтримки. Я не почувалася ефективною. Я почувалась розгубленою. Але саме тоді я почала по-справжньому довіряти собі. Писати навіть коли ніхто не чекає, говорити навіть коли голос тремтить. І з кожним разом це ставало легше, бо я вибудовувала опору не зовнішній, а всередині. Що робити, коли сумніваєшся? Ну, перше, записуй. Записуй, не аналізуй все в голові. Коли все на папері, в хаос становиться більш упорядкований. На папері думки вже не хаос, а розмова з собою. Друге. Шукай підтримку. І не шукай підтримку в тих, хто не в темі, хто не розуміє тебе, хто зараз не в твоєму положенні, хто не там, де ти. Вони просто можуть не розуміти, і це окей. І третє, обирай мікрокроки. Не змінюй все одразу. Це дуже погана ідея. Просто зроби один маленький, маленький крок. Маленький крок, але щодня.
І пам'ятай, сумніви – це не поразка. Це просто новий ти в нових умовах. І якщо ти зараз проходиш через такі зміни, ти не один. Лайкай, якщо відгукнулась. Підписуйся, якщо і далі хочеш бути тут. І напиши в коментарях, що зараз тебе тримає на плаву. Це дуже цікавий досвід. Я залюбки почитаю це, і я впевнена, що хтось теж прочитає, йому може бути саме твій досвід дуже корисний. Напиши це, будь ласка. І до наступної зустрічі!